Кошенята, попліткуємо. Сьогодні говоримо про те, як Олег Винник із феномену українського шоу-бізнесу перетворився на вовчка-торчка. Тож вмощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Ой, друзі, випуск буде гарячим, тому що знайшов декілька ексклюзивів, є що вам розповісти. Олег Винник насправді в українському шоу-бізнесі став справжнім феноменом без будь-якого перебільшення. Найбільша кількість переглядів, найбільша фанбаза в Україні, найбільший синдром вовчиці. Ну немає такого ніде. Це абсолютне паломництво. Тіна Кароль про таке може тільки мріяти. Зрозуміла справа, що Олег Винник до свого успіху крокував дуже-дуже довго, тяжким шляхом. Це не давалося йому так легко і просто, адже його кар'єра почалася на початку нульових, але став супер-супер-супер зіркою він десь в 2015-2016 роках. Як завжди, я роблю аналіз на основі YouTube, тому що не у всіх є Spotify, Apple Music, а більшість українців використовує саме YouTube Music. Тому я дивлюся на кількість переглядів кліпів та взагалі музичний каталог артистів. Аналізую релізи до воєнного часу, воєнного часу і в проміжку, які траплялися скандали, і що призвело до того, що ми маємо сьогодні. Адже Олег Винник із абсолютного короля поп-сцени, його музика може подобатись, не подобатись, але ми не можемо закривати очі на той факт, що він був номером один. Найуспішніший кейс, який приніс найбільше грошей продюсеру і взагалі як проект Олег Винник був найбагатшим однозначно в шоу-бізі. Наголошую ще раз. Отже, що ми мали у довоєнний час? Реліз під назвою «Здравствуй, невеста» вийшов 10 років тому, і Олег Винник зібрав 48 мільйонів переглядів. Для українського сегменту, українського глядача, точніше українського артиста, це дуже високий показник. Це означає, що як мінімум вся країна бачила цю музичну роботу. На другому місці я хочу виділити, звичайно, що легендарну вже «Вовчицю», яка зібрала за 8 років 46 мільйонів переглядів. Ну і на третьому місці кліп на пісню «Ніно». 41 мільйон переглядів за 7 років. Тобто показник дуже-дуже високий. Ми розуміємо, що кар'єра Винника, вона не просто стрімко зростала, вона була в стані геометричної прогресії.
І це тривало би ще як мінімум 5-7 років, якби Винник не похерив усе. Давайте зберемо докупи всю історію і зрозуміємо, чому такий величезний фейл та колосальне падіння у прірву. Адже на сьогоднішній день такого артиста фактично не існує. Українські слухачі вже забули, що таке Олег Винник, а більшість вовчиць вже в таборі Сергія Мироненка, Андрія Кравченка, який крапля в краплю звучить як Олешка Винник, і Волканова. Тобто нішу Олешки зайняло відразу три артиста, тож жіночкам є кого слухати. В чому велика перевага Олешки? В той момент, коли більшість артистів мріяли про те, аби збирати палаци спорту, Палац України, команда Олега Винника на чолі з продюсером зрозуміли, що потрібно брати маленькі зали, маленькі корпоративи, містечкові історії в передмістях, в селищах міського типу і так далі. В такий спосіб Олешка Винник почав гастролювати там, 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 і це виростало в щось більш велике та масштабне. І в один чудовий момент Олег Винник збирає Палац Україна, один із найбільших майданчиків країни того часу. Відповідно, у Олешки все було на мазі. Нічого не потрібно вигадувати нового. В тебе є робочий кейс, в тебе є величезна фанбаза, в тебе є репертуар, і ти можеш гастролювати, працювати, збирати гроші на ЗСУ, ну і, в принципі, працювати в потоці, все як завжди. Але щось пішло не так. Що саме, ви знаєте чудово. Олег Винник спочатку виїздить з України в задньому багажнику свого продюсера від переляку. Ну, можна це якось зрозуміти, пояснити: в перші дні, перші тижні, перші місяці повномасштабного не було взагалі чіткого розуміння, що і як далі, як взагалі далі нам жити. В той же момент Олешка залишається на дуже тривалий час в Німеччині, а точніше на ПМЖ. Далі від його фанбази, команди з'являється вкид. Ну, тобто люди, які наближені до Олешки, давайте скажемо так, говорять про те, що він тяжко хворий. Ореол загадковості. Ми з вами на це повелися, повірили. Як виявилось, там нічого серйозного не було, а саме звичайна подагра. Але це подалося як щось страшне, смертельне, боже мій, мама мія, рятуйте великого вовчка. Тихо, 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 тихо. Якась незрозуміла допомога. Треба звернути окремо увагу на благодійний фонд, заснований Олегом Винником з його головною вовчицею Валерією Барон, тому що насправді там же позиціонується так, що Олешка всі свої гроші віддавав на ЗСУ, там ледве не купував танки і все інше. Але якщо покопатися в документації, в офіційній діяльності фонду, то виникне чимало запитань.
Не тільки в кошенят, а і в юристів в тому числі. Тому що ви з неприємністю дізнаєтесь, що цей фонд ніяк не функціонує і нічого серйозного, вагомого для Збройних сил України не робить. Стверджувати не будемо, але знову ж таки, серед наших кошенят є юристи, будь ласка, ознайомтеся з фондом «Вовчиця» і надішліть мені якомога більше інформації. Дуже хотілося б дізнатися саме з професійної точки зору подробиці. Далі Олешка Винник натякає на те, що він повернеться на сцену, а точніше про це говорить президентка фан-клубу. Так, вам не почулося, у них там є президент фан-клубу, це окремий всесвіт вовчиць. Про те, що буде велике інтерв'ю, велике повернення Олешки, і Олешка з'являється на інтерв'ю. Та горе інтерв'ю рознесло на цитати, але воно не спрацювало з потрібним ефектом. Абсолютно всі глядачі зробили висновки і зрозуміли, що Винника поплавило, там з мізками не все ок, і людина взагалі далека від реалій, тому що він говорить на повному серйозі про те, що дивіться, на мене обговорює вся країна, яка в мене зачіска, схуд я чи не схуд, як я виглядаю. В країні війна, а всі говорять тільки про мене. Ні, Олешко, про тебе не говорять взагалі. Ну, окей, живе людина в своєму всесвіті. І ось в період вже повномасштабного вторгнення він випускає аж одну композицію, новий реліз, який називається «Мої люди». Кліпу немає, але сумарно композиція зібрала 159 тисяч прослуховувань. От, авторських прав у Винника ніхто не забирав виконання його ж пісень, тому що він вважається автором. Він завжди зазначає, що він писав усі свої пісні, великі хіти, ті самі гімни вовчиць. Але Олешка промовчав про один вагомий факт. А справа в тому, що у його дружини Таюне, так званої дружини, я не вірю, що там все серйозно, я впевнений, що вона його борода, про це можна дуже довго сперечатись. Коротше кажучи, в неї є рідна сестра Лариса Сладко. Запам'ятайте це прізвище. І саме вона написала усі композиції Олега Винника. Так, він вносив якісь правки, але саме вона створила усі бестселери, на яких Винник заробляв і продовжує заробляти гроші. І на сьогоднішній день, коли абсолютно зникла його фанбаза, всі вовчиці перебігли до нових артистів, вище зазначених в нашому ролику, Олешка оголошує всеєвропейський тур. Європейські організатори, німці, бояться братися за Олега, тому що вони не вірять в те, що він здатний зібрати стадіони.
І вони в якості прощупування запускають історію з тим, що ось у нас тут presale, попередній продаж, вам потрібно зареєструватися, забронювати квиток у зв'язку з надвисоким ажіотажем. Але ніякого ажіотажу не відбувається, ніхто не купує квитки майже. Якщо він зможе зібрати де-інде в якихось невеличких клубах, містечкових клубах в Німеччині декілька виступів, вже слава Богу. Тому що за цей період Олег Винник замість того, аби займатися своєю професією, не шкваритись, розвиватися реально і по-чесному допомагати Збройним силам України, а Олешка з Таюне знаходяться постійно в цьому стані 24/7. І для того, аби вийти в інформаційний простір хоч якось, Олешку заколюють ботексами, ботексами, аби зберегти якось його товарний вигляд. Потім він у нас дистанційно з'являється в телеетері 1+1, якщо не помиляюсь, в Суханова і розповідає про те, що там ціла черга стоїть на дуети з Винником. Так, подібне було ще до повномасштабного вторгнення, коли зірка Олега сяяла надяскраво. На сьогоднішній день це звичайний гастарбайтер, в якого за душею, за плечима немає нічого, навіть власних збережень, тому що все пішло на ці справи. І говорити про масштаб його впливу, цього впливу більше немає. Тобто своїми же руками, абсолютно своїми, недалекістю розуму, я не знаю, відірваністю, фіктивним сприйняттям реальності, людина знищила свою кар'єру повністю. І цю кар'єру вже ніяк не відновити, його не реабілітувати на українському ринку. До того ж, я вам сказав, що я не вірю про Таюне і Винника, що це серйозно шлюб, все по-справжньому, Адам і Єва, Єва і Адам. Ну, як мінімум, тому що у Винника були дуже теплі стосунки з Філіпушкою Кіркоровим. І в далекому 2005 році Кіркоров в Німеччині відкладав свій концерт на декілька годин, тому що до нього завітав Винник і включав свої демки, показуючи матеріал, що він хоче стати відомим артистом. Ну, не з барського плеча і з доброї душі Філіп Кіркоров, господи прости, ви знаєте чудово, чим він славиться, Філя Капфіля. Можете запитати в Ламакіна. Ламакін у нас взагалі кіркорознавець. Не буде Філя просто так з барського плеча відкладати свій концерт на декілька годин, аби послухати композиції тоді ще зовсім невідомого Винника. Тож питань дуже багато. Навіть не хочу запитувати у наших кошенят, кому що відомо, надсилайте. Для мене все зрозуміло. Людина, будучи на п'єдесталі слави, йому просто зірвало дах, він вирішив повірити в себе, що в нього буде все зашибісь. І от коли він пішов від продюсера, зараз знаходиться в сольному плаванні, Має горе піарника, горе президентку фан-клубу «Барон», людина, яка живе в фіктивній реальності, і для неї взагалі увесь світ — це Олег Винник. Її життя немає, є тільки Олег. І це зовсім нездорова позиція адекватної людини. Як на мене, знову ж таки, це мої думки. Тур концертний зібрати не можуть, анонсували, що у 24-му році всеєвропейський тур. Вже листопад місяць. Який всеєвропейський тур? Якщо ви зміните дати на 25-й рік, то в 25-му теж нічого не зміниться. Все, поїзд, як то кажуть, поїхав без вас. Але людина продовжує і далі не сприймати реальність і думати, що все зашибісь, і в Україні його чекають. Тож маємо те, що маємо, і як я сказав, із короля української поп-сцени, абсолютного феномену, Олег Винник перетворився на вовчка-торчка. Суб'єктивний огляд, який має право на своє життя. Що ви про це все думаєте? Давайте поспілкуємось в коментарях. Цей випуск я знімаю в рамках нашої нової рубрики. Я до сих пір не вигадав назви, але ми розбираємо релізи воєнного часу до воєнного часу і аналізуємо, що призвело ту чи іншу публічну людину до сьогоднішнього успіху або провалу. Тож підтримайте це відео вподобайкою, підпискою, коментарем. А є ще декілька ексклюзивних моментів, мабуть, я їх зіллю в телеграм-спільноті. Коротше, давайте теж долучайтеся, посилання в описі та в закріплених. Ну, а я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі. Кожен день щось смачненьке, цікавеньке під порцію чаю або кави. Саме для вас. Побачимось вже завтра. Па-па!